В мене причину, чому я пішов в СЗЧ, ніхто не запитав. Також. Хоча причина разом з доказами є там, що у нас був комбат, за відпустку ти платиш 30 тисяч, прямо йому на карточку переводиш. Питання в наступному, що у нас поставили комбата, який, чому по відношенню до нього не було проведено розслідування, молодший лейтенант по званні, тому що в нас бойовий комбат загинув під час артилерійського обстрілу, який реально був бойовим комбатом. Поставили комбата, який зараз він там займає вищу ланку посади, да, він там справляється, там він молодець, красавчик, але у нас навіть командири рот позалишалися без ніг, це нонсенс. Ну, типу, при посаді молодший лейтенант, він тупо не знав, що робити, він гробив людей для того, щоб його вивести, ну, вивели з, коли в тебе залишається певний штат людей маленький, то підрозділ виводять з зони проведення бойових дій. Ну, типу, він в таку ситуацію вклинювався.
Я к чому? Я к чому? Олежка підарас?
Підарасина.
Підарасина ряд. Олежка підарас? Олежка підарас?
Підарасина.
О, все, спасибо.
Нам надо лететь, нам їхати.
Давай.